Якими питаннями програми опозиції ви будете не згідні?
По-перше, ми не згідні з питаннями, які на сьогоднішній день виносяться. Це питання підвищення пенсійного віку, які підняли. Ми будемо скасовувати ці реформи, які нам не потрібні. Кажуть, хочете реформи, європейські реформи, хочете жити як в Європі, підняли пенсійний вік. І не кожен українець зможе відчути, що таке пенсійний вік, тільки тому, що не доживе до пенсії, тому що зовсім інші умови. Ми будемо накладати вето на землю, тому що на сьогоднішній день, якщо будуть продавати землю, може так статись. Я зараз дам відповідь, з ким ви повинні давати чітко, чітко запитання. Які законопроекти? Мораторій на землю, тому що так може статись, що землю зараз скуплять всі. І українці не зможуть мати найцінніше, що у нас є, наша земля. Буде належати сім'ї чи купки людей. З якими силами хочу знати? Я одне хочу сказати, не за яких умов ми не будемо співпрацювати з політичною силою, яка знищила довіру до себе, яка показала своє справжнє обличчя. Не за яких умов ми не будемо працювати ні з партією регіонів, ні з її сателітами, партією комуністів. Будь ласка, наступне питання.
Доброго дня, шановний Віталій. Звичайно, наша підтримка, наші голоси за вас і за людей, які йдуть в парламент в вашій команді. Але таке питання у мене до молодої мами. Наші діти, ви вже давно мені наголошували, наше майбутнє. Працевлаштування після інститутів, батьки за які інститути платять шалені гроші. Який пенсійний вік буде, що пенсіонери працюють на робочих місцях, не дававши можливості молодим, нашим дітям молодим закінчити інститути, працевлаштування? Чи потрібно їм всім виїжджати за кордон?
Дякую за питання. Бачите, які умови на сьогоднішній день є. 6 мільйонів українців працюють за кордоном, тому що не можуть знайти роботу, не можуть знайти і бачити впевненим в майбутнє. Вони шукають кращі долі за кордоном. 70% молодих людей мріють поїхати за кордон, щоб там працювати. Вчитись працювати. Немає ніяких умов. Тому ми запропонували, ми повинні зробити гарантії навчання кожної людини не за гроші, а за те, якими знаннями він володіє. Це перше. По-друге, кожна людина, молода людина, яка закінчила освіту, повинна мати гарантоване робоче місце. По-третє, вона повинна мати після цього нормальні умови життя, отримати льготне кредитування чи за 5 років мати можливість купити автомобіль, за 10 років мати можливість купити житло, якщо він працює. В тих умовах ми можемо дати молодим людям впевнено дивитись завтрашній день та не шукати майбутнього за кордоном. В інших умовах у нас нема майбутнього для країни, якщо молодь тікає з країни і шукає кращої долі за кордоном. Дякую вам. Тут жінка кричить дуже сильно. Я чую ваш голос. Яким чином ми можемо зробити? Ми можемо це зробити тільки два шляху. Перший – викинути політиків, які там вже нічого не роблять, тільки розробляють гроші. Це перше. По-друге, корупція – найважливіша річ, яка на сьогоднішній день руйнує нашу державу. Тотальна корупція. Щоб зруйнувати корупцію, ми повинні побудувати антикорупційний комітет. Але не влада повинна контролювати цей комітет. Громадські організації, це журналісти. Цей антикорупційний комітет повинен бути прозорим та відповідати не владі, яка буде сама себе контролювати. Іншого шляху нема. Тим же самим шляхом йшла Польща, Чехія, Словакія. Тим же самим шляхом реформи зробили грузини. І це працює. Тим же самим шляхом, я впевнений, ми можемо йти. Ми вивчали, як це будувалось в цих країнах, і впевнений, що тим же самим шляхом ми можемо. Але питання, хто буде це робити, ми взяли на себе відповідальність. Повинні бути люди, які мають моральний критерій. Тому що якщо це буде риба гніє з голови, є таке прислів'я. І хтось там будує, вони думають, що рівень українців та життєвий рівень українців залежить від золота резиденцій, які вони для себе будують. Це ні. Якщо люди говорять, що вони борються з корупцією, а насправді борються за гроші, ці люди ніколи не зможуть довести нашу країну до кращого майбутнього. Вони можуть довести тільки свій стан фінансовий. І це показало, за останні роки стало в Україні вдвічі більш мільярдерів. В той самий час, коли всі страни втрачають гроші, економічна криза. Що, питання, українці стали жити вдвічі краще? Ні. Тільки тому, що корупція. Влада зрослась вже, влада стала бізнесом. Ми йдемо. Наша велика різниця між іншими партіями. Ми йдемо боротись за ідею. Ми йдемо в політику за ідею, а не за грошми. Дякую за питання.
Будь ласка, не кричіть, будь ласка, у нас є мікрофон, де можна... Я розумію, що у вас дуже потужний голос такий. У нас є мікрофон. Де мікрофон у нас?
Ще спортивні майданчики чи політики заохочувати дітей до спорту?
Хочеш спортом займатися? У нас багато дітей хочуть займатися спортом, але не можуть себе реалізувати. Я одне хочу сказати, на сьогоднішній день наші спортсмени показують результат. Не завдяки влади, а тому показують, тому що хочуть це робити. І на сьогоднішній день ми не тільки кажемо, ми робимо. За останні роки більше 120 спортивних майданчиків сучасних, антивандальних було зроблено по всій країні. 8 спортивних комплексів, займаються сотні тисяч дітей безкоштовно. Але це потрібно не програма якогось фонду, це потрібна бути державна програма. Якщо ми зможемо отримувати гроші, а гроші ми зможемо тільки в тому, тільки тоді отримувати, коли ці гроші не будуть йти в карман комусь, тому що половина бюджету на сьогоднішній день знаходиться в тіні. Я впевнений, що ми зможемо більш спортивних секцій будувати для того, щоб ти, хлопчик, також займався спортом. Тому що спорт, ми будуємо це, дає нашим дітям бути здоровими, гармонійно розвинутими. І це альтернатива вулиці, тому що вулиця на сьогоднішній день пропонує кримінал, наркоманію, алкоголь. І це найцінніше, що у нас є, наші діти і їх здоров'я. І це є також в нашій програмі. І ми розуміємо, наскільки це важливо. Дякую. Будь ласка, питання.
Дуже добре питання. Ми вас вітаємо, пане Віталій, категорично, тому що ми вас не тільки вітаємо, ми вас всі любимо, бо ми вас бачимо на рингу. Ми завжди переживаємо за вас. Коли ви в рингу, пане Віталій, але ми з дивану. Тому що ми лежимо на дивані, ми працюємо. Але ми за вас переживаємо. І як за політика. Ми вас бажаємо, всі, я думаю, бажаємо. І от тепер питання. У нас був Олег Тягнибок, до нас зустріч до Луцька. Він сказав, що всіма фібрами душі я вважаю Кличка. Це людина, значить, яка представляє Україну ліпше, як хто. Але каже, я маю сумнів, наша партія має сумнів до тих людей, які йдуть з ним в команду. Він мав на увазі не маленькі округи наші такі карликові. Він мав на увазі побільше округи, і він назвав пару фамілій, в частності Курту, Назвати думку Віталія Кличка до нас, до людей.
Будь ласка, да.
І ми хочемо, щоб Віталій Кличко зараз вживу нам пояснив цю позицію, і щоб ми далі боліли за нього, за людину.
Відповідаючи на представників опозиційних сил, коли вони починають обливати брудом та боротися один з одним, влада тільки й чекає, коли ми почнемо сваритись. І те, що Олег Тягнибок каже тут, якщо він чекає, що я буду обливати брудом чи казати якісь речі, я цього робити не буду, тому що влада тільки й чекає, коли опозиційні сили будуть боротись один з одним. Це перше. По-друге, я формую команду по трьом ключовим принципам, я вже казав. Бажання працювати, професійні якості і моральний авторитет. Якщо у нього якісь питання до пана Гурвіца, який є моральним авторитетом в Одесі, і де маю більшу підтримку одеситів, ніж хто, то в цьому напрямку питання до одеситів. Кожен з представників нашої партії дав офіційну присягу перед народом, перед виборцями. Він несе відповідальність передо мною. І одне я вам хочу сказати. За мене ніхто не червонів в спорті, і за мене ніхто ніколи не буде червоніти в політиці. Будь ласка, останнє питання.
Дуже важливе питання, вибачайте, що воно накипіло, наболіло. Скажіть, будь ласка, чи представники вашої партії будуть зняті з перегонів в тих округах, що реально поступаються представникам об'єднаної опозиції і партії «Свобода»? А цих округів приблизно 30-40, можливо, так є.
І я думаю, що представники партії «Свободи» і опозиції паритетно також знимуться там, де наші представники. Тому що ми розуміємо, нам запропонували сісти в кабінеті і визначити, хто буде там когось знімати чи ні. Ми сказали ні, ми повинні відштовхуватись від бажання людей. Тих, кого підтримують люди. Якщо є людина, яку підтримують, ми не повинні боротися один з одним, а повинні віддати голоси одної людини, тому що тільки ми можемо в цьому напрямку перемогти представників партії влади, тому що вони мають шалений адміністративний та фінансовий тиск. Ми впевнені в цьому. І на сьогоднішній день ми говоримо і впевнені, що в ближчі дні ми вийдемо перед людьми для того, щоб показати один округ, один кандидат, який має всі можливості перемогти партію влади. Дякую за питання.
Дорогі друзі, я хочу звернутися до кожного з вас. Не будьте байдужими. Від кожного з вас залежить завтрашній день. Прийдіть на вибори. Не дайте зманіпулювати, вкрасти ваше, наше спільне майбутнє. Одне можу сказати. Якщо ви прийдете і ваш вибір паде на Український демократичний альянс за реформи, коротко, абревіатура УДАР, ми зробимо все для того, щоб ні в якому разі не розочарувати вас, оправдати довіру, реалізувати нашу мету. Наша мета – сучасна країна, де кожен українець себе буде чути впевнено в завтрашньому дні. Ми поставили цю мету, ми боремось. І я впевнений, ми переможемо. Але тільки, тільки переможемо разом. Дякую вам. І перемога буде за нами. Я впевнений в цьому, тому що ми боремось. І тільки ті переможе, хто бореться. Ми впевнені в своїх силах і впевнені в тому, що ми зможемо побудувати сучасну країну. Якщо поляки, словаки, чехи, угорці змогли, ми не гірші. Ми, українці, переможці. Дякую.